Всім привіт! Ви на каналі EcoMia Life. Сьогодні мені дуже захотілося борщу. Таку страву я готую зараз дуже рідко, тому що нема кому його їсти. Літр я зварити не можу, а потім він вже мені набридає. І я або його консервую, потім я в якихось відео це вже розказувала. Цей раз теж, мабуть, декілька баночок, там, може, 2-3 баночки я закатаю, щоб він потім стоїть 2-3 місяці в холодильнику, і як відкриваєте баночку, <laughs> він як наче його тільки зварили. У мене начебто все є для борщу, а от зелені свіжої вже немає, це потрібно їхати у місто, але в мене є сухі. Тому буде з сухої зелені. Я розумію, що це не та страва, яку треба знімати, і я і не знімаю борщ як борщ, це влог з борщом. Може, ми про щось порозмовляємо, я ще, правда, не знаю про що. Ну, можливо, щось мені в голову прийде, або просто тоді не стану викладати. Тобто я не буду це викладати на канал з рецептами, це просто такий домашній, затишний влог з тим, як я варю борщ. У мене є домашня хрюшка, це ребра. Потім в мене ще залишився курячий бульйон, це я варила стегна для жульєну. От я додам цей бульйончик. Бачите, трошки картоплі, може і вистачить, але я люблю, коли картошки більше, ніж капусти. Навіть домашнє яйце є, домашній томатик, моя аджика, сметанка, чесничок, бурячок. Коротше, поїхали. Спочатку я варю перший бульйон, який я через хвилинки 3-5 я зливаю цю воду, міняю і потім вже варю як бульйон. Баночки я вже простерилізувала на всяк випадок для борщу. Я дуже люблю борщ зелений, коли з щавлем. І ще я люблю капусняк. Дуже люблю капусняк. Але в нашій сім'ї мама його, ну, мабуть, варила за все життя, може, раза два.
От, тому що батько його не любив. І оце ще, знаєте, що в дитинстві я терпіти не могла борщ з квасолею. В дитинстві, а не в дитинстві, бачите? А зараз квасолю люблю, але борщ все одно, от мені не хочеться борща. І рибний борщ я, боже, я його терпіти не могла. Ні з кільками, ні з карасями, ні з линами, ні з якою рибою я борщ, холодний борщ, я не знаю, це щось для мене незрозуміле. Так, оце я накришила для бульйона і перчик ще туди, а це буде на зажарочку. От. Коротше, як моркву я чистю, хвостик оцей не одрізаю. Потім дуже зручно тримати моркву в руці і дотираю. А ви напишіть, який ви борщ більше всього любите. У мене, кажу, це от звичайний, оригінальний борщ український. І ще люблю зелений, він називається, але зелений я люблю з томатом. Я знаю, що є якийсь зелений борщ з щавлем, але він білий, без томата. Що то за борщ, я не знаю. У нас кругом варили його все одно з томатом. Але замість капусти клали щавель. І капусняк дуже люблю. Треба буде якось зварити капусняка. І потім тільки чик, і оце я викидаю. Бачите, як зручно. Якесь таке розчарування приходить, знаєте, працюєш, працюєш, так, закипіло моє м'ясо. У бульйонах варю завжди, тому що тут, ну, це, як би так мовити, це мертвячина. І треба оцей трупний яд виварити перш, який оце, а потім вже буде нормальний бульйон. Знову очищеної водички. Так, і виливаю сюди одразу бульйон. Так, про що я там вам казала? Про розчарування. Так, да, розчаровуєшся якимись волнами, знаєте, спочатку начебто нахлинуло, у мене якийсь азарт, мені це подобається, я щось знімаю, монтую. Потім, коли викладаєш його, дивишся на реакцію людей. Або взагалі проходить тихо, нікому нічого не потрібно, і коментарів мало, тобто не зачепило це людей, не сподобалося. Так, ставлю знов на плиту, хай закипає. Або взагалі бачиш якісь дізлайки і не розумієш, за що, чому. Ну, Тобі не подобається, ну не приходь сюди, ну не дивися цей канал, чого ти ходиш? Я зараз маю на увазі канал з iHerb. Коли я перейшла на українську, то багато кому це не сподобалось. Ну вам не сподобалось? Ну йдіть, все. Чого ви ставите дізлайк за це? Я що, повинна вам розмовляти тією мовою, яку ви розумієте? Ні. Я не живу в Росії, щоб розмовляти російською. Чому я перейшла, теж, ну, все зрозуміло. А кому не зрозуміло, ну мені шкода вас, що ви такі тупі. Ну, я так, оце. Знаєте, іноді аж мене дужче захльостує. Я вже не один раз починала цей розговор. І коли була фарбувалася, коли ви бачите дуже жорсткі склейки відео при монтажу, то там я просто вирізала це потім, тому що я там, ну, дуже емоціональна. Ви розумієте, я не така лагідна, як у відео. Я, ну, іноді я буваю різка. Ну, я людина, у мене є емоції, у мене є якісь негативні емоції. А з цього приводу так взагалі. Ну, у нас війна йде. І хай я не живу там, де кожен день бомблять, але ну, то теж долітає. Про це ще в мене є інші відчуття, я з ними, знаєте, як ото борюся. Ну, психологічно, знаєте, тому що десь перші півроку війни у мене взагалі було чувство провини за те, що я живу в мирній частині України, ну, относительно в мирної, не там, де у нас перше ж время в нас взагалі почти нічого не прилітало там. Ну, де там, ніде. От. Не так, як Маріуполь, Херсон та будь-де. А зараз оце наша Дніпропетровська область, це Нікополь. Це ж, ну, страшне. Тому, знаєте, як було важко, психологічно важко було. І знімати теж свої відео. Мені казалося, що я не маю на це права так жити хорошо, коли війна. Дуже складно було. Я розуміла, що немає моєї вини в тому, що, ну, так, але нічого не могла з цим зробити. І плакала через це. А в відео я виходила, ну, така, я намагалась бути такою веселою для того, щоб, ну, нашим людям загружати. До того, це в мене не ті проблеми, які потрібно було освіщати. В общем. Ну, вибачте мене, мені ще дуже складно якісь такі, особливо якісь філософські такі розмови вести. От, тому що лексикон у мене дуже ще такий слабенький, маленький, ограничений, бідненький. Тому іноді, де не зможу одразу згадати слово українською, буду казати, як кажу, і прописувати. Так я і сама повчаюсь, я не вас повчаю. І коли виправляю, це, знаєте, я коли виправляю, це я сама собі. Так, капусту натерла. У мене мама борщ варила без буряка. Взагалі без. І я варила теж без буряка. Але коли такий маленький трошечки я покладу, то він їсть нормально. От. А це зараз щось мені захотілося. Ну, тим паче, що він є. Але я його люблю терти на отаку тьорочку, на таку тертушечку, такими, типа як морква по-корейськи. Мама варила ще борщ зі старим салом. Це завжди було, завжди. Вона спеціально старила його, це кусочок, маленький кусочок старого сальця. Вона його затирала, забивала ножем, так різала дуже дрібно-дрібно і шинкувала його з чесником. Ну і там на всю кастрюлю десь, може, оцієї суміші сало з чесником, десь столова ложка. Але воно додавало такого смаку і було дуже смачно. І борщ моєї мами, коли ми жили в Магадані, до мене як приходили подружки, ну, я їх пригощала борщем. Я не любила в дитинстві борщ. Страшне, це моя була неулюблена страва. І ще я не любила розсольник, суп-розсольник, фу. Він мені, до речі, і зараз не дуже подобається. Але щось хочеться іноді. Думаю, чи зварить собі трошки, а хто його буде їсти? Син в мене теж не любить розсольник. І коли подружки приходили, ну, однокласниці, то їли мій борщ, я їм скармлювала <laughs> свою порцію, щоб не їсти. І їм дуже подобалося. Всі такі: боже, який смачний, який смачний. А мені, не, я не любила борщ. А зараз я його так рідко готую. Ну, я клянусь вам, ну, може, 2 рази на рік, ну, 3. Ну, я самотня жінка, кому мені його готувати? От. Мені як ото захочеться, вже так захочеться. Баночки, щоб відкрити кришечку, то я отут от ножичком так трошечки піднімаю, воно так чик і відкривається тоді дуже гарно. О.
І все, і відкривається легко тоді. Так, цибуля, духмяний перчик, лавровий лист, морква трошечки і чорний перчик. А ще мені потрібно відварити одне яйце, воно помите, я його теж кладу в бульйон. Зажарку мама робила завжди на смальці. Я на маслі гхі і додам трошечки ще масла авокадо. У мене навіть, бачите, є перець трохи. Я його так дуже крупненько різала, бо я люблю, щоб я його відчувала. Це я його різала для рагу, для соте, для такого, не для борщу. Для борщу, звичайно, дрібненько, щоб дрібніше був. Але нічого страшного, мені і так зійде. Я люблю дуже квасолю тушковану з овочами. І там перець, щоб було такими крупненькими. Тепер додам ще червоного перцю. Я люблю, щоб такий був гостренький. Додам ще аджики. Вона в мене не гостра, це так тільки для пікантності. І тепер залью томатним соком. У мене немає задачі вас навчити варити борщ. Взагалі немає. Я розумію, що кожен це вміє робити, і хтось, у кожного свій рецепт, і я не намагаюсь <laughs> тут відкрити Америку нікому. Це просто так, знаєте, такий собі настрій. Таке у мене відчуття, що я готую борщ з подружкою на кухні. Все, і тепер тушкуємо трошки, щоб випарилося. Тепер достаю яйце. Ну, через 10-15 хвилин достаю яйце, холодну водичку і додаю сметану. Мама завжди додавала сметану, коли варила бульйон. От десь 2 столові ложки. Небагато так. Тепер яйце я ріжу сюди в капусту. М'ясо вже скоро звариться. За півгодини до готовності бульйон м'ясний треба солити. Я вже посолила.
Що я ще хотіла вам розповісти? Як підходить время щось знімати, вже начебто або перехотілося, перегоріло вже, або забула, <laughs> хоча й казала, що буду записувати якісь теми, ви нічого не пропонуєте. Звичайно, було б класно, коли це був би прямий етер. Але в мене так мало підписників на цьому каналі, що збереться в прямому етері ще менше. Ні, це не годиться. Ну і я ще не знаю, як його правильно там що робити, ну то розібратися можна було б. Але поки що не бачу в цьому якогось сенсу. Так, із бульйону я подоставала і духмяний перець, і лавровий лист. Лавровий лист взагалі не потрібно залишати в бульйоні, тому що потім смак псується. Тобто він відварився, його треба достати. Тепер буду чекати, поки відвариться картошечка. Боже, як воно пахне вже борщем. Зажарочка вже зроблена. Боже, яка вона яскрава. Ой, вже хочеться так борщу. Картошка зварилася. Кидаю зажарочку, капусточку. Так, тут у мене вершкове масло з укропом, ну хоч якась зелень така свіженька, і часник свіжоморожений. Так, і сушеного укропчику додам зараз. Це я на IHERB купувала, а петрушечку вже сама сушила. Ну, немає зелені в мене зараз свіжої. Звичайно, воно буде добріше свіжою зеленню, але що маємо, то маємо. Ой, божечко, яке воно красиве. Борщ я завжди трошки солю більше, ніж потрібно, і трошки кислинки більше даю, ніж потрібно. Тому що потім, як він постоїть, то капуста втягує в себе і сіль, і кислоту. І потім він мені не солоний і не кислий. Ну, це тільки на мій смак. Трошки додаю лимонної кислоти. Я не люблю докисляти лимонним соком. Мені цитрусове оте, мені не смачно. А лимонної кислоти трошки іноді додаю. А вже от сметану додавати в самий борщ, потім як їсти, мені не подобається. Мені подобається в прикуску сметану. Як смачно.
Так, зараз закипить, і я одразу виключаю, тому що капуста потім буде як квашня, я таке не люблю. Я навіть коли і капуста зимова така стара, то я теж тільки закипіло і одразу виключаю, вона потім доходить. А як молода, то взагалі. Залишок капусти, це де зрізано, накриваємо паперовим рушничком, змоченим трішечки холодною водою. І замотаємо в харчову плівку. І тоді капуста не чорніє, не в'яне, не гниє, і вона зберігається дуже тривалий час. Це так зберігати і стару теж зимову капусту, не тільки молоду. Все, прибираю в холодильник. Так, тепер буду швидесенько розливати по баночках. Краще ложечку поставлю, щоб бува не тріснула баночка. Так, все, мій обід готов. Борщик, сальце, яке я солила тоді сама. Боже, яке воно смачне, з чесничком. І реберця теж таки з домашньої хрюші. Так, ну що я тут наварила? Чи я не розучилася його варити? Я ж кажу, я останній раз варила борщ рік назад. Ну, може, трошки менше. Може, місяців 10 тому назад. Ой, смачно. Чесничок, ой. Та ще й сало з чесником. Завтра їду опять в Дніпро і домовилися зустрітися з сином. Я ж йому сало передам. І ще й кажу, може тобі борщу привезти? <laughs> Тільки що зварила, ну о, клас! Ну, він знає, що я закатую в банку, тобто привезу йому, щоб уже сальце та з домашнім мамкиним борщем.
Ой, смачний. Так, ну все, борщ дуже такий смачний, гарячий. Тому, киці мої, дякую вам, що ви сьогодні зі мною зварили такий смачний борщ, що ви мені допомогли своєю присутністю, бо я знала, що ви дивитесь. Дякую вам. Напишіть обов'язково в коментарях, хто як варить борщ. Можливо, комусь це згодиться такий лайфхак, як закатувати борщ в банки. Можливо, теж хтось живе один і тому й не варить борщу, бо нікому їсти. А так оце оті банки, потім ставлю все одно в холодильник або у погріб, і 3 місяці він дуже гарно зберігається. Напишіть, будь ласка, кому це стане, як це, у пригоді, так? І напишіть там свої рецепти борщів. Може, ви щось додаєте ще, якийсь такий таємний інгредієнт. Або, може, вам сподобався мій борщ. Теж напишіть. Все. Дякую вам. Завтра поїду у місто. Тому обов'язково буду знімати, бо син мене запросив на прогулянку потім, бо на вихідних не зможе приїхати. І він каже, що давай з тобою погуляємо тоді в Дніпрі. Как это, до скорих встреч, до скорих зустрічей. Я пропишу, якщо що. Все, пока.